Хлопцю 18. Він виїжджав з другорядної дороги на головну і не пропустив при цьому вантажівку. Водій «Жигулів» хоч і тяжко травмований, проте вижив. Разом із ним до лікарні потрапили його матір та сестра, а от батьку не судилося, чоловік загинув на місці.
Я рухався з Луцька на Дубно. Ну, 60-65. Я тако, ну, але в таких пределах, бо ж населений пункт. Вже зайшла голова, ну, машина сама головка, зайшла на перехрестя. Де він взявся? Тільки я встиг отако глянути і зразу руля, он, бачите, я тако об'їжджав вправо. Бо щоб він тільки не зацепити його, ну, лоб в лоб. А він не тормозя, нічого, така швидкість, що як пуля, тако, тільки бах мене і все.
Водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, при виїзді на перехрестя не дав переваги в русі транспортному засобі, який рухався по головній дорозі, а саме водію автомобіля ДАФ. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пасажир автомобіля ВАЗ загинув на місці пригоди. Ще троє пасажирів, які знаходилися в автомобілі ВАЗ, були госпіталізовані в реанімаційне відділення лікарні.